Друзі, всім привіт! Ну що ж, так неочікувано повернулася до нас зима. <laughs> Сьогодні взагалі такий сніг, що зимою я так не вкидав <laughs> сніг, як сьогодні. Думаю, з лохиною все буде добре, оскільки це північна рослина, брунька вже фактично розпущена, плодова. Але вона витримує досить таку, досить такий високий мороз, і для неї це не буде проблема. Тим більше морозу зараз як такого немає, зараз нуль градусів, але снігу, снігу у нас десь сантиметрів двадцять ось тут випало. Я ще такого у квітні не пам'ятаю. Завтра повинні ластівки прилітати, завтра сьоме квітня. Не знаю, як ті бідні пташки мають вижити. Надіюсь, все буде з ними добре. А з лохиною то буде сто відсотків все гаразд. Так що ось такий сніжок сьогодні. Ніколи не сподівався, що таке реально у квітні. Ось брунька. Така гарна, засніжена. Ну, точно з брунькою все буде добре. Фактично розпустилась. Я вже й добрива вніс. Але осмокот то розумне добриво, воно діє також і від температури. Е, ну, в інструкції я десь читав, вроді у нього, якщо холодні температури, то воно через свою мембрану припиняє постачання добрива в землю. Ну, ось так, ось дивіться. Бачите, двадцять сантиметрів. Це не жарти, квітень. Ну що ж, пам'ятайте, саджанці закритою кореневою садити можна. Так що, хто у нас екстремал, можете висаджувати прямо зараз. Ну, якщо без жартів, то, звичайно, ніхто в таку погоду не буде висаджувати саджанці, немає сенсу. Але саджанці можна висаджувати і коли заморозки, і взагалі при будь-якій погоді закритою кореневою. Так що, друзі, все буде добре. Всім на все добре.